Всім привіт! Рубрика «РАШИСТІВ до дна» нині в Ютубі, тому підписуйтесь, ставте лайки і разом ми розберемося, як санкції союзників наближають нашу перемогу. Днями в часописі Foreign Affairs з'явилася досить цікава стаття, підписана російськими опозиціонерами Гаррі Каспаровим і Михаїлом Ходорковським. Вона називається «Не бійтеся поразки Путіна. Перемогу Україні, демократію Росії». Автори малюють доволі привабливу картину світу, в якій Україна перемогла, Росія виплачує їй компенсацію, судить дрібних злочинців, передає міжнародному трибуналу великих, основних злочинців і розпалювачів війни і запроваджує в себе федеральну, демократичну, децентралізовану систему. Основою цієї системи, звісно ж, мають бути російські опозиціонери, які зараз перебувають в екзилі, і ця Росія буде робити те, що не вдалося їй в 90-х, коли Радянський Союз програв холодну війну і розпався, а саме будувати демократію разом із західними партнерами. Але перед тим, звичайно, сплативши всі борги Україні. Ну, скажімо так, сценарії того, що буде з Росією, визначають Збройні Сили України на полі бою. Але сама поява такої статті, як от ця в Foreign Affairs, вона дуже позитивна, тому що для західного читача, зрозумілою для них мовою, доноситься те, що не треба боятися страшної ескалації, не треба думати про якийсь там неконтрольований розпад Росії чи щось таке інше. Бачите, самі росіяни готові пропонувати сценарії, які би задовольнили всіх. А як воно там буде, це якраз уже питання гарної роботи Збройних сил України і вчасної і повної її підтримки і всіма українцями, і нашими закордонними союзниками. Ну і, до речі, закордонні союзники продовжують свою роботу, тому до звичної рубрики «А тим часом». В переліку санкцій, які будуть стосуватися Республіки Білорусь, окрім зрозумілих обмежень щодо постачання техніки, електроніки і іншого, що батька і його друг Пуйло можуть прикрутити до агресії, буде також передбачено санкції по білоруських банках. Як би дивно не звучало словосполучення «білоруські банки», але виявляється, вони використовуються рашистами для того, щоб уникати санкцій, знімати кошти, проводити операції, які заборонені для самої Росії, тому ця лазівка буде перекрита. Тим часом Фінляндія вирішила заморозити російських активів на 187 мільйонів євро. На тлі інших сум це ніби не так і багато, але так само, як в прикладі з Сполученими Штатами, так само в прикладі з Естонією, яка передає Україні конфісковані активи, так само, звичайно, як з прикладом Швейцарії, все це конкретні кроки до того, що рашистські гроші будуть працювати на нашу перемогу і на відновлення України після неї.
Тим часом New York Times публікує матеріал про те, що до розсилки листів бомб по Європі таки причетні російські злочинці, російські агенти. Ну, мало хто в цьому, звичайно, сумнівався, але те, що вже говориться про докази і називається, хто саме це робив, я думаю, посилить мотивацію наших друзів допомагати Україні і прискорювати нашу перемогу, тому що кому там який білий порошок чи яку вибухівку рашисти задумують прислати завтра, невідомо нікому. А, до речі, виходячи з цієї логіки, антипутінська коаліція розширюється. Уже Марокко вирішило надсилати Україні модернізовані танки Т-72 і готова передати близько 20 одиниць цієї бронетехніки. Це дуже важливий прорив, зважаючи на те, що Росія величезну надію покладає на інші регіони, на Африку, на Азію. Ну, ми бачимо, що азійські країни користуються з їхньої складної ситуації і визискують їх з цінами на енергоносії. А якщо африканські країни будуть напряму допомагати Україні, то наша перемога буде ще швидше. А європейці тим часом обговорюють способи передачі таки нам важких танків, сучасних систем протиповітряної і протиракетної оборони, тому чекаємо на хороші новини вже незабаром. Ну і цих новин чекаємо не тільки ми. Генератор абсурдних погроз і заступник голови Радбезу Росії Дмитро Мєдвєдєв уже говорить про те, що Росію чекають складні часи. Мовляв, зброї у Заходу багато, і все буде складно, і не треба мати ілюзій. Ну, далі, правда, знову пішло все це марення про розпад Заходу, там, екзистенційну перемогу Росії, оце от все. Але бачимо, навіть їхні генератори смислів вже починають говорити про те, як все їм буде складно. І це ж все, як вони люблять казати, тільки починається. І далі буде.